Іванян на сесії пропонував зводити житлові квартали для В П О.
Угу.
Це реально чи ні в Кременчуці саме?
За підтримки якихось міжнародних фондів так, але вони не один раз до, до нас вже зверталися, і ми їм пропонували земельні ділянки, які можуть для цього використані. Але далі справа не йде, навіть там нещодавно біля простору ми ще виявили земельні ділянки, які можна забудувати. Ну і ви знаєте, що ми працюємо з міжнародними фондами активно, і на сьогоднішній день, то що Геннадій Михайлович теж в своєму запиті депутатському він підняв це питання. Насправді ми давно над цим працюємо і нормально втілюємо це в життя. Це величезний проєкт по Троїцькій, де ми взяли гуртожиток у власність, і він буде виключно під В П О. Такі умови, скажімо, фінансування були. Якщо це хоча б там одна людина була на В П О, да, ця, ця площа відокремлюється від ремонту, за неї не платять і до побачення ваші проблеми. Тому ми вирішили відсилити всіх, ну, виключно під В П О це буде. І більш того, ще прийняли ми рішення, щоб збільшити площу, там восьмий-дев'ятий поверх вони не були жилими, вони були загального користування, там були там зали, конференції, і ще щось було. Вони зараз будемо робити коригування проєкту і там так само будемо робити кімнати. Тобто, ну, я вважаю, що найближчим часом ми, її зараз нема такої потреби, щоб у нас от край, нема куди розсіляти. Але буде взагалі класно, там. Всім буде комфортно. А квартали, ну, якщо це приватні люди будуть будувати квартали, ну це вже, скажімо так, це бізнес. А держава, ну, навряд чи буде фінансувати такі квартали. Вона ж досі не визначена, чітко не визначена проблема з відшкодуванням, так що ми знаємо, що як відшкодувати за зруйноване, вірніше, майно, яке потрапило під обстріл, да, і яке має якісь вади, то просто зруйноване, яке у людей залишилось там десь в Бахмуті, чи, ну, механізм ж він визначений, але він ще не працює, недосконалий. Тобто людина там мала би е, закинути в реєстр свій технічний паспорт, там би подивились, скільки в неї було метрів квадратних, потім вона каже, я хочу в Полтавській області, ми беремо середню регіональну вартість Полтавської області квадратного метра житла, виплачуємо їй ці кошти, не ми, держава, власне. І вона купляє собі житло, і вона залюбки, у нас, ну, багато житла зараз під продаж там на тому ж самому Молодіжному. Е, хочеться і краще житло, вона може доплатити, купити краще. Ну, але поки що це не працює. Мабуть, це гроші ще не дійшли до держави або визначаються там за якимись іншими напрямками.